Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас з вами рубрика «Куштую те, що ніколи не куштувала», перший випуск. Так, так, друзі, і саме з сьогоднішнього випуску я запускаю серію випусків з цієї рубрики. Куштую те, що ніколи не куштувала. У мене будуть продукти-куштунчики, як я їх буду називати у своїх відео, які я ніколи не куштувала ні разу в житті. Саме в ось цьому куточку я буду залишати свої відгуки, оцінки від нуля до десяти на ті продукти, які я куштую в своїх відео. Ці самі куштунчики. Ну що, з рубрикою я вас познайомила, так що погнали! Наш сьогоднішній куштунчик – це моті з бегамоті зі смаком Орео. Взагалі, моті з бегамоті я куштувала не раз, але саме не цей смак. Подивіться на цього бегамотика. А, фокус, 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 фокус. Да, хорошо. Погнали! А також хочу нагадати вам підписатись і поставити лайк, косик, тому що я буду знімати декілька відео одразу. Це буде дуже складно, але я думаю, що впораюсь. Все, друзі, я вже перелаштувалась на локацію, на якій буду пробувати наш куштунчик. Влаштовуємось позручніше, оскільки на цьому відео я покажу тільки реальний відгук про цей продукт. Ну що, відкриваємо. Ах, це тяжко. З допомогою папи Саша. З допомогою папи я впоралась. З допомогою папи я впоралась. Ось наше моті. Воно таке гладке і пахнюче. Понюхайте через камеру. Я знаю, що це неможливо. Це дуже смачно, друзі. Це просто дуже супер-мега смачно. Просто супер. Моті з бегамоті, а точніше наш куштунчик мені дуже сильно сподобався. Так що ставлю йому десять із десяти. Хочу їсти його кожен день. <laughs> Але, на жаль, це неможливо. Так що всім bye-bye!